Привіт, мої маленькі друзі! Привіт, Піксельку! Яке в тебе сьогодні і гарне і дивне вбрання! А все тому, що ми сьогодні спускаємося на морське дно і будемо продовжувати вивчати числа та цифри, якими вони позначаються. Ну що ж, вперед! Але для початку нам потрібно повторити ті числа, які ми з вами вже вивчили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пригадаємо, є числа парні та непарні. Спочатку непарні. 1, 3, 5, 7. Парні числа – це 2, 4, 6. Молодці, дітки! Ну що ж, можемо продовжувати вивчати наступне число. Але спочатку давайте відгадаємо загадку. Ти зі мною незнайомий. Я живу на дні морському. Голова і 8 ніг. Здогадався? Я? Хто ж це такий має одну голову і 8 ніжок? Це восьминіг. Сьогодні восьминіг Окта буде подорожувати з нами. Ось, перед нами з'явилось такий вихід, ніби з печери. Давайте порахуємо кольорові рибки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 кольорових рибок. Саме стільки, скільки ніжок у нашого восьминога. 8. Порахуємо морські зірочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 морських зірочок. Тут знаходимо ще одну. Було 7, додали ще одненьку, 7 і 1 разом буде. Порахуйте, будь ласка. Порахували? Разом 8. 8, тому що коли до 7 додали одинички, стало наступне число. Пікселько з восьминогом тісто замісили, бубликів смачних спекти вони хотіли. Бублики по 2 зліпили, вісімки з них утворились. 2 бублики і буде цифра 8. Подивіться, які гарні бублики. Якщо у вас вдома є бублики, спробуйте скласти 2 бублики і запам'ятати, це цифра 8. Вони схожі на цифру 8.
Що це за скринька така чарівна? Пікселько восьминога гукає. Восьминіг, ти де забарився? А ось і наш восьминіг. Подивіться, яку гарну цифру він приніс. Цифру, ви вже знаєте, 8. Вона позначає число 8. А що ж у скриньці? Можливо, вони хочуть нас щось навчити. Давайте заплющимо оченятка. Я рахую до 3, а потім відкриваєте. 1, 2, 3. А у скриньці секрет, як писати цифру 8. Спробуйте спочатку написати її носиком у повітрі, потім пальчиком по столу або по якихось крупах, по маночці, а потім візьміть в руки ручку або олівчик і повчіться писати цифру 8. Вона є сусідкою, пам'ятаєте, якого числа? А восьминіг зараз їх погукає. Сусіди сімки, випливайте! Поспішає морська черепаха і приносить нам шістку. Це число попереднє. А друга сусідка, наступне число – це вісімка. Воно наступає після 7 на одиничку більше, 6 на одиничку менше, а вісімка на одиничку більше. Це є сусіди сімки. Молодці дітки. Пікселько зустрів 4 медузи. А скільки ще не вистачає морських мешканців, щоб їх було 8? 4 і... Молодці! І 4. 4 і 4 разом 8. Перевірте себе, швиденько порахуйте оченятками. Так, 8. А ось з'явилося 5 риб скатів. Скільки їх є? Порахуйте ще разочок. Так, 5. А скільки морських мешканців не вистачає, щоб було разом 8? 5 і 3 веселі крабики. 5 і 3 разом буде 8. А скільки морських зірочок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки не вистачає морських мешканців, щоб їх разом було 8? З'являється дві мушлі з перлинками. 6 і 2 буде 8. Молодці, дітки, молодці, ви дуже багато вже знаєте. Пікселько хоче пригадати з вами лічбу парами. Пара – це 2. Пригадуєте, як ми рахували? 2, 4, 6, 8. Тобто рахуємо по 2. 2, 4, 6 і 8. Молодці, діти. У вас все дуже чудово виходить. А хто ж це у нас тут заховався? Щось я не можу здогадатися. А, дітки, пам'ятаєте, ми з бубликів 8 складали, то ці вісімочки саме тут поховалися. Давайте ми їх пошукаємо. Ви шукаєте, і я шукаю, а потім перевіримо, хто знайде правильне число вісімок. Так, я бачу одну, дві, три, я бачу, 4, 5. Я побачила 5. А ви? Перевіряємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А насправді їх було 6. А скільки вісімок знайшли ви? Наш Пікселько із восьминогом хочуть перевірити вас, як ви вмієте рахувати у прямому і зворотньому порядочку, тобто від одинички і до більшого числа, і навпаки. Повторюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер навпаки, від вісімки до одинички. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, дітки! Тепер ми вже з вами знаємо 8 чисел. Ну що ж, Пікселько дякує вам і говорить вам до побачення, мої маленькі друзі, до нових пригод!